Усім привітики! Ось і привезла я свою посилочку. А що саме в ній, то я не знаю. Верніше, я знаю, це ви не знаєте. А скажіть мені, будь ласка, а що це може бути? Хто дізнається, хто вгадає? Бачите, в ящику є дирки прорізані. Напевно, щоб щось гарно дихало. Показано вверх, не перевертати. І ось тут також те ж саме наклеєне. Крихке. Ну що, як ви думаєте, що в цьому ящику? Напишіть мені в коментарях. Ну, а я, а я, а я піду робити розпаковочку. От тільки розпаковувати я ще на даний час не буду, а вже розпакую десь через годинку, а то й через дві. Нехай вона в хаті просто постоїть, адаптується, а тоді вже буду розкривати і буду дивитись, що ж там мені приїхало, в якому стані. Ось так. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.